Президент США Дональд Трамп заявив, що не існує жорстких часових рамок для укладання мирної угоди між Україною та Росією. За його словами, головна мета – припинення вбивств, а не дотримання календарних дат. У мене немає дедлайну, для мене термін закінчується тоді, коли війна закінчиться. І я думаю, що наразі всі втомилися від бойових дій. Вони втрачають занадто багато людей, сказав Трамп під час спілкування з журналістами на борту Air Force One. Зазначимо, що раніше видання Financial Times писало з посиланням на джерела, що адміністрація Дональда Трампа вимагає від президента України Володимира Зеленського погодитися на умови мирної угоди до Дня подяки, тобто до двадцять сьомого листопада. Водночас Дональд Трамп заявив, що президент Зеленський зможе приїхати до Білого дому тоді, коли мирна угода буде погоджена. У нас ідуть добрі переговори, ми почали з Росією. У нас тривають деякі переговори з Росією. З Україною все гаразд. Думаю, вони дуже задоволені цим. Хотілося б, щоб це закінчилося. Ми просуваємося вперед, сказав Трамп журналістам. Журналісти запитали, які розбіжності виникають між сторонами під час обговорення мирного плану. Втім, Трамп відповів без конкретики. Стандартні речі, але люди починають розуміти, що це вигідна угода для обох сторін. І їм потрібно зупинити війну. Вони втрачають багато людей. Глава Білого дому також додав, що переговори тривають, і наступного тижня його спеціальний посланник Стів Віткофф відвідає Москву для зустрічі з лідером Кремля Володимиром Путіном. Стів Віткофф їде до Росії, можливо, з Джаредом Кушнером. Я не впевнений, чи поїде Джаред, але він бере участь у процесі врегулювання війни в Україні. Розумний хлопець. І вони зустрінуться з президентом Путіним, як я розумію, наступного тижня в Москві, заявив Трамп. Президент США також виправдав необхідність територіальних поступок з боку Києва, посилаючись на успішні просування російських військ і бажання зберегти життя. Дивіться, як усе іде. Якщо поглянути, все рухається в одному напрямку, тобто йдеться про лінію фронту. Тож у підсумку ця земля в найближчі кілька місяців може і так бути захоплена Росією. То чи хочете ви воювати і втратити ще п'ятдесят-шістдесят тисяч людей, чи хочете зробити щось зараз, заявив президент США.
Очільник штатів повідомив, що в переговорах щодо мирного плану для України і Росії залишилися кілька невирішених пунктів. Початковий план складався з двадцяти восьми пунктів, однак наразі він скоротився до двадцяти двох, більшість із яких уже погоджено. За його словами, процес узгодження мирної угоди є складним, але сторони починають розуміти, що домовленість може бути вигідною для всіх. Трамп додав, що тривають дискусії про лінію розмежування та впорядкування кордону. Вони говорять про те, щоб спробувати очистити кордон. Ви знаєте, ви не проводите кордон через будинок, ви не можете проводити кордон посередині шосе. Тому вони намагаються щось придумати. Це складний процес і не такий швидкий, сказав президент США. Своєю чергою голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок вважає, що очільник Кремля Путін здатний зупинити обстріли і наступ в Україні впродовж одного дня, якщо буде досягнута відповідна домовленість. Однак локальні порушення перемир'я можуть тривати ще тривалий час. В інтерв'ю главреду Клочок заявив, що формальний стан війни в Україні може зберігатися, але інтенсивність бойових дій за умови стійкого перемир'я знижуватиметься. Це, на його думку, може відкрити шлях до обговорення скасування воєнного стану і проведення виборів. Такий період невизначеності, за його оцінкою, може тривати два-три місяці. Після цього можливі два сценарії – відновлення активних бойових дій або встановлення тривалого перемир'я. А чи вірите ви в ці двадцять два пункти і можливий скорий мир в Україні? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. На цьому все. Діліться своїми думками, ставте лайк і до зустрічі!